Всім привіт-привіт, друзі! І сьогодні у нас нова розпаковочка наших паперових сюрпризиків. І на сьогоднішню розпаковочку я вам підготувала одну новиночку. Це в нас колекція пузатики. Ось такі тут пакетики. Тут тільки шість пакетиків. Ну що ж, друзі, а давайте вибирати наші пакетики зі всіх інших наших колекцій, які ви вже, напевно, пам'ятаєте. А також ми в цьому відео закінчимо одну колекцію. Це колекція «Протилежність». Візьмемо зразу з неї пакетик. Ну що ж, давайте вибирати. Так. Далі візьмемо з колекції жираф. Давайте, наприклад, цей. Далі візьмемо, наприклад, давайте з костюмчики колекції. З цієї останній давайте. Бананчик. Давайте другий. Далі колекція кролики. Візьмемо, давайте, наприклад, передостанній пакетик. Ось такий. Далі колекція мішки. Давайте візьмемо, наприклад, давайте цей пакетик. Далі це у нас колекція свинки. Давайте візьмемо, наприклад, передостанній пакетик. Також. Колекція стікери Viber. Так. Давайте, наприклад, ось цей пакетик. У нас, тут у нас будуть попадатися такі собачки. Так. Ем, далі це у нас минула новиночка, це колекція дружби муль... з мультфільмів. Давайте візьмемо ось цей пакетик. І остання це сьогоднішня новиночка. Візьмемо, наприклад, ось цей пакетик. Там, де ось такий мішка каже I love you. Ну що ж, друзі, а ось тільки в нас сьогодні багато сюрпризиків, на, на, точніше пакетиків на нашу сьогоднішню розпаковочку. Пакетики зі сюрпризиками. Ну що ж, і давайте брати наш перший каталог. Відкриваємо. Давайте розпочнемо з колекції, яку ми сьогодні закінчимо. Це в нас колекція «Протилежність». У нас сьогодні попадеться під номером вісім. І ми сьогодні, і ми сьогодні закінчимо цю пару і цю колекцію. Ну що ж, давайте відкривати.
Під номером вісім. І в нас попалася ось така протилежність. Ось такий сумний смайлик. Ось тут ось такий е, радісний. Щось йому дуже сильно сподобалося. В нього аж зірочки в е, очках. А ось цей такий сумний. Засмучений із-за чогось. Так. І давайте поставимо галочку. Ось так. І ось така в нас колекція вийшла. Можете робити скріншоти і робити собі таку колекцію на канал. Ось така вийшла. А наступна колекція це в нас жираф. Так. У нас тут дві сторіночки. І давайте подивимося, який в нас сьогодні жираф попадеться. І в нас попався ось такий жираф з ось таким морозивом. Під номером сім. Ось тут. Давайте його приклеїмо. І ось така в нас колекція виходить. Ось така. Ми сьогодні, до речі, розпочали другу сторіночку. А наступна колекція — це в нас костюмчики. Ось наш пакетик. Тут у нас аж три сторінки. Відкриваємо. І в нас попався ось, ось такий костюмчик в вигляді яблучка. До речі, у нас цей костюмчик попався в пакетику з, також з яблуком. Якось дуже сильно дивно. Так, ой. В мене впала фігурочка, і це в нас під номером два. Ось так. У нас же дві фігурки на першій сторіночці, а на всіх інших по одній. А наступна колекція — це в нас бананчик. Ось наш пакетик. Там ось такий бананчик каже, а як же я? Тут у нас також дві сторіночки.
Відкриваємо. Так. І в нас попався ось такий бананчик, який заснув ось такий. Який ось так заснув, і в нього аж слюні течуть. Так солодко спить. Так, під номером вісім. Він в нас ось тут. Ось так. І в нас же дві, дві фігурки на першій сторінці і дві на другій. Ось така колекція в нас виходить. Наступна колекція — це в нас кролики. Ось наш пакетик. Ось так. І давайте відкривати. Тут у нас тільки одна сторінка. І це остання сторінка в цьому каталозі. І остання колекція. І в нас попався ось такий е, зайчик. Ось такий. Такий рижий зайчик. Під номером дев'ять. Так. Давайте якось. О. Він у нас ось тут. І ось така в нас колекція виходить. А ми переходимо до наступного каталога. І ось наш маленький каталог. Ось такий. Ну що ж, і давайте відкривати наші колекції з нього. А перша колекція в ньому — це в нас колекція мішки. Тут у нас дві сторіночки. І давайте відкривати. Тут у нас ось така відкривашечка. Відкриваємо. Так. У нас попався мішка під номером сім. Ось такий. З ось такою парасолькою. Ось такий. Можливо, там падає дощик. Там, де він йде, можливо, десь падає дощик. Тому взяв, він взяв парасольку.
Ось так. І ось така в нас колекція виходить. Дуже мила. А наступна колекція — це у нас свинки. Ось наша, ось наш пакетик, точніше. Такий. Тут у нас одна, одна сторіночка. І давайте відкривати. Так. І в нас попалася ось така свинка. Ось така, яка щось задумала, мені здається. Так, ой, я забула дещо. Ось, друзі, я завжди забуваю, що в цій колекції я на маленьких бумажках написала, ем, під яким це номером. Це у нас під номером два. Пам'ятаєте, я ось так ем, руку ось так я брала, все ось так показувала, вроді би, цією рукою. Ось так. І ось тут в мене було на пальці. То це була ця бумажка. І це у нас під номером два. Я навіть не замітила сама. Так. І давайте якось відклеїмо. І приклеїмо на номер два. Ось тут. І ось така у нас колекція виходить. А наступна колекція — це у нас стікери Viber. Ось наш пакетик. І давайте відкривати. І в нас попалася ось така собачка, яка, можливо, впала і в неї в очках. Таке. Ой. Ось так. Давайте. Так. Під номером сім. І ось така у нас колекція виходить. А наступна колекція — це у нас передостання колекція, минула новиночка. Це колекція дружби з мультфільмів. Ось такі тут є варіанти. Так. Відкриваємо.
Тут у нас дві сторіночки. І в нас попалася ось така дружба. Це я не пам'ятаю, як називається цей мультик. Я пам'ятаю, я його дивилася, але я не пам'ятаю, як він називається. Хто пам'ятає, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Ось така дружба під номером чотири на цій сторіночці. Ми сьогодні розпочнемо другу сторіночку. І ось така в нас колекція виходить. Ось така минула новиночка. І сьогоднішня новиночка — це колекція пузатики. Давайте ось так хай буде. Так, ось наш пакетик. Тут у нас ось така відкривашка. І в нас тут є варіанти від, від номера один до номера п'ять. Що ж, давайте відкривати. Надію, що вам дуже сильно сподобається ця колекція. І в нас попався ось такий єдинорог. Ой. Ось такий єдиноріг. Ось такий. Ось такий пузатик. І давайте відклеїмо. І, до речі, він у нас під номером два. Ось тут. І ось така в нас колекція виходить. Ну і на цьому все, друзі. Надію, що вам сподобалась наша сьогоднішня новиночка. Якщо сподобалося, поставте свій лайкосик, а також підпишіться на мій канал. Тут дуже сильно прикольні розпаковочки. Ну і на цьому все, друзі. Всіх люблю, всім па-па!